Ми знову малюємо та йой БТР Буцефал. У попередній серії ми оде трохи намалювали, але я вирішив закінчити, як і так уже розтягнув, щоб мені нормально заплатили.
А конкретно Буджаком и Северной Буковиной. Это вызвало местных украинцев и даже некоторых молдаван. В итоге в Буковине вспыхнуло 30-тысячное воинское восстание. Восставшие селяне поддержали УНР и попросили Украину им помочь. Однако у нее и у самой проблем было по горло, и вообще Румыния жестоко подавили восстание. Большевики же продолжали наступать, и 22 января 1919 года УНР и ЗУНР заключают некий акт Злуки и объединяются в одно государство. Но в начале апреля под контролем Директории остается только Потоки и часть Галиции, а вскоре поляки отбили и ее. Но затем в Украину приходят специальные приписываются немножечко территорий. Небольшой очаг сопротивления образовался и в Надднепрянской Украине, где была провозглашена Надднепрянская республика, которая просуществует даже больше, чем УНР. Но затем возвращаются большевики, а с другой стороны петлюровцев все так же давят поляки. В общем, положение у них было не самое лучшее. Тяжко, але воювати треба. В итоге Петлюра в Варшаве подписывает мир с поляками, по которому к Польше переходит Западная Украина. Но зато теперь они вместе будут воевать против большевиков. Им удалось отбить Киев, где глава Польской республики Юзеф Пилсудский сказал, что украинский народ достоин своей независимости. Но в Киеве украинско-польские войска долго не продержались и наступление. В итоге Украинская Народная Республика перестала существовать, а шанс на независимость был утерян, и Украина сможет обрести ей несколько лет. Так что напишите в комментариях, поддержали бы вы это государство. Ну а на этом ролик я заканчиваю, так что с вами был Google. Всем удачи, всем пока.
Знайомтеся, це Російська імперія. На дворі лютий 1917 року. В Петрограді проходить квіткова революція, результатом якої стає скидання монархії в Росії і перетворенням останньої на федеративну республіку. Одразу після цього в Києві українські партії утворюють головний орган влади в Україні – Українську Центральну Раду, головою якої стає дуже авторитетний на той час учений Михайло Грушевський. Революцію в Україні і утворення власного уряду було сприйнято з великою радістю. І вже 19 березня в Києві відбулася 100-тисячна українська національна маніфестація, де величезна кількість людей вимагала від нової російської влади автономії для України. Подібна маніфестація відбулася також в Петрограді, де окрім місцевих українців зібралася й купа українських військових діян, переважно з Волинського та Українського полків, які теж брали участь в Петроградській
Так, як ми бачимо, вже основний корпус готовий.
Центральну Раду.
Так, трохи зараз двері.
Це В травні 1917-го Грушевського через своє клопотання
І, в принципі, робити буцефал то це легко.
українських військових російської армії.
Да.
Час
Бо малювати буцефал, та його легко дуже малювати, як.
все це безпідставно
У нього тут таких деталей мало, рахують від танків.
на території П'яти губерній, главних Відбулася ця подія 23 червня 1917 року.
Тому він мені сподобав.
Але російський часописав наполягатиме на вирішення виборів в установчі збори подальшу долю Росії і
Ні, я ще тільки почув, я такий. Я вже знав, що він буде в мене сюжет. Ну а що ще з ним робити? І не завжди, слухайте, мусить би було вот так.
про автономію на деякий час через що трапився навіть
Деколи може бути, наприклад, і вот так.
військових червоних полуботківців. Зажадали негайного проголошення незалежності України. Наступні 4 місяці Центральна Рада буде налаштовувати свій державний апарат в Україні. І за цей час вона встигла почати формування збройних сил, унифікувати собі майже всю місцеву владу, провести часткову українізацію освіти і війська, а також непогану таку агітацію серед українського населення. Але невдовзі почнуться глобальні громадянської війни. 7 листопада 1917-го в Петрограді відбудеться
Я пам'ятаю, я дуже давно робив просто із своєї голови танки. А зараз я теж деякі так роблю, але не завжди.
свій третій універсал, оголосити
Деколи я від деяких інших аніматорів беру і малюю.
як складової частини федеративної
Хоча більшість них ніхто не про Другу світову війну, але якщо ти
майже одноголосно заяви про і про бажання УНР.
робиш для азьких або для ангелів, типа ангельські танки таке, то можна.
Відбулася в тому числі на території сучасної
Кстати,
Побужанщині,
я свій стиль назвав сталкерський.
Деякий час заселяли переважно Україну. Та все ж фактично і юридично волю Українська Республіка 9 українських губерній.
Тому що сталкер це українська, а ну що, я хочу бути українцем.
Але окрім того, Центральній Раді
А А те, що я сказав російський, не питайте. Це таємниця слідства. Во.
В цей же час майже в усій
Ну, в принципі, все. Зараз будемо робити штрихи і рот з очами.
Українські національні партії, здебільшого партія УПСР. Більшовики ж в Україні 10% підтримки.
Оце буде начало. Добре, давайте спочатку очі. Очі буде, як на мене, давайте тут десь.
Легітимність Центральної Ради не завадить більшовикам звинуватити їх у буржуазному націоналізмі. А все тому, що Україна для російських комуністів була як кістка в горлі, яка, окрім свого бажання відокремитися, ще й не підтримувала більшовицький переворот і хотіла будувати всемірний комунізм. Тому більшовики почали робити спроби відокремити Україну собі. 6 грудня 1917-го вони влаштували збройне повстання в Києві, яке українські війська зуміли придушити без особливих зусиль, а заколотників
Да, він у нас буде лисий, не питайте чого.
час на допомогу повсталим з фронту виїхав другий гвардійський проводом комуністів
Це перший лисий танк у мене.
Було роззброєно і відправлено до Росії першим українським корпусом Павла Скоропадського. На наступний день Москва влаштувала повстання в Одесі, яке українські гайдамаки теж зуміли придушити. Та не дивлячись на це, більшовикам все ж вдалося взяти під свій контроль частину Донбасу, чому Центральна Рада завадити вже не змогла. Врешті і 17 грудня Росія висилає Україні ультиматум, де звинувачує Центральну Раду у нечуваній зраді революції, вимагаючи від неї прийняття наступних пунктів: підтримувати спільний з Росією фронт, відмовитися від створення окремого українського фронту, не пропускати через Україну військові частини
Ну, в принципі, у нас готово. Тож, всім дякую, хто <laughs> мене дивиться і дивився. Всім пока. І ще одне. Підписуйтесь на мій телеграм. Посилання буде в коментарях. Ня.
загонів.